Вітаю на каналі Все по-домашньому. Усім привіт! Усім щиро дякую за перегляди, за підтримку, за коментарі, за ваші гарні поради. Можливо, десь трішки критику, але критика це взагалі дуже-дуже мало. Що, в нас сьогодні неділя, непоганий такий, бачите, сонячний деньочок. Ну і що, неділя – день, коли потрібно відпочивати. Але в селі є кожний ранок, кожний день ритуал, без якого не проходить день. І це найперше потрібно набрати ось такої копички сіна для наших кізочок. Ось так руками потрішки я вириваю і скидаю на мішечок. Зараз наберемо з вами сіна і понесемо нашим малюкам. Шоколадочка вже шукає. От, помітила я таке, що настають тепліші дні. В повітрі ось так вже пахне весною. Кози ось це сухе сіно їсти не хотять. Бачите, як вона так ніжно перебирає, перебирає. О, а зате дуже добре любить пити піло, те, що їй даю. Там індюки, петухи, всі стоять на поготові. Індюки мої взагалі ніякі цього року. Деякі кури набагато більші. Нічого, маємо, що маємо. Так. Шоколадочка моя. Що, їсиш, мусиш їсти, так? Зелені ще немає. Вчора е, полола полуницю, то їм два відра бур'янців навибирала, принесла тут. То навіть не знаю, хто швидше їв. Кози чи гуси. У них якось як у бездонну прірву залітали ті шматки бур'янів. Аж те тепленько всі повиверталися, гріються. Зараз кину ще маленьким їсти. Кукусюльки маленькі, де ви? Бачите, вже козлик малий нюхає. Кинула їм трішки підстелити, тому що козу на день я забираю на двір, пускаю на обід, щоб вона їх погодувала, і потім вже на вечір вона з ними ночує.
Красуня. Ось ця дівчинка така сіренька, красуня така. Вона, бачите, а чого ти втекла? Хотіла показати, що ти не така ляклива, як цапочок. Цапка взагалі важко погладити, щось йому зробити. Подивіться, яка вона гарна, бачите? Дуже гарнесенька. Ну, не знаю, нам, мабуть, уже три козі буде забагато. Так? Джесіку вчора покупали, а вона, подивіться, що робить. Джесі. Все. У будинок тебе більше не пустимо. Подивися, яка ти безстидна. Так? Ох, які в тебе хитрющі очі. Кожного дня наливаю свіжу водичку їм зранку, але гуси, як приходять, подивіться, що роблять. Каламуть. Так, Джесі? Безстидна Джесі. Це оприскувач приготували. Хочу трішки обробити сад. Грушечки. Дивіться, Петя наш, який любить з вами вітатися. Покажу ще нарциси у нас розцвіли. Вчора була ось ця одна перша квіточка, сьогодні, бачите, вже доволі так багато. Джесі тут на пошуки вийшла. Що ти знайшла там? Що ти жуєш? Знов травинку якусь. Тут десь маркіз бігав. Так, тут, бачите, півники. І це все треба ще позагрібати, але так не вистачає часу, не встигаю я сама. А багато чого потрібно зробити. Дивіться, ще декілька днів тому ось ці пуп'янки на деревах не були такі великі. А це вже, дивіться, вони ось-ось просяться і скоро розпустяться. Знаєте, яка буде красота? Все буде квітнути, а аромати. Кізіл уже цвете. Не знаю, в цьому році буде своїх <laughs> кілька плодів чи не буде. Треба його якось трішки розчистити. А можливо, і не буду розчищати, тому що він такий маленький, на силу минулого року пішов в хід. І там ось ця гілочка йде в серединку, але на ній бачу багато квіточок. Мабуть, не буду все-таки обрізати. Ну і тут ця така моя імпровізована клумбочка, дивіться, пролісок.
Піони. Ось ці, от хто знає, як звуться ось ці квіти. Я на них капусточка <laughs> кажу. Так, тюльпанчики. О, і маркіз, самий головний агроном. Куди пішов? Куди пішов? Зараз буде мітити територію. Оце біда з цими котами. Так, а ось тут покажу вам. Дивіться, яка царська корона шикарна. Я навіть і забула, що минулого року посадила її. Так, туди ще тюльпанчики не досапала. А тут просто не могла, щоб не показати, не похвалитися вам. Посапала ось цю велику таку, бачите, де там ті стовпчики. Трішечки воно не до стовпчиків, бо нам не вистачило було клубніки, але я її просапала. І це сьогодні воно е, бур'янці. Хоча бур'янець я також у відеречку все вибирала, кидала гусям, козам. Е, попідсихає все одно, попідсихає трішечки цей, і накрию агроволокном. Під агроволокном е, на тиждень, на днів десять має бути раніща продукція. А воно, знаєте, хочеться, хочеться. Дуже, бачите, ось такі клубнички. Є більші кущики, є менші. Є, що багато і повипадало цієї клубніки. Цей перший рядочок ще нічого, бачите, так трохи відніється, тримається. Потім ось цей другий і третій взагалі дуже мало. На четвертому там ще так собі. Ой, але нічого. Можливо, щось в цьому році е, дасть трохи приросту. Маркіз, ти що, на ручки захотів? Ай-яй-яй. Так, а ось тут кущик червоної смородини. Минулого року я від мами привезла, бачите, порічки. Називаються вони. Ось такі живенькі. А покажу ось тут один кущик і другий кущик чорної смородини взагалі висох, пропав. Це агрус один, інший. Бачите, вже такі зелені листочки порозпускалися. І всього один кущ чорної смородини залишився. Потрібно ось ці кущі, не кущі, а гілки з грушок пообрізати. Бачите, які вони вже набубнявіли на цвіт. Чомусь погано фокусується. А на смородині, дивіться, які листочечки.
Оба, бачите, вже гарно порозпускались листочки. Так, Маркіз, пішли ще покажемо рання абрикоса. Вона достигає разом з черешнею. Дуже смачна, невибаглива, бачите? Ось, можливо, якщо буде завтра тепленько, вона вже буде квітнути. Ану, дивіться, добренько, бачите? Так, зараз, ось, бачите. Треба, щоб було тепленько, і вони будуть розпускатися, квітнути. Обов'язково вам зазнімлю цю красоту. Подивіться, чим займається Аріела. Так, тут Маркіз біжить, зараз Аріела його наб'є, як завжди. Сердяться, сердяться. Аріелка – це мама Маркіза. Арусь, Аріела. Сердита, сердита. І це ось коти почують, що я на городі, і бігом біжать на город. Так, Маркіз? Так що мені на городі скучно не буває. Помічників вистачає. Що саме цікаво, найкраще їм відпочивається на рядочку з клубнікою, ось там потерлася. А ще дуже вони люблять, коли бурячок або морквочка. Я так стараюся обережненько, щоб нічого ніде не зламати, а вони прийдуть, викачаються, витруться і лишають після себе пустелю на грядках. Так, Маркіз? Не зачіпай, бо вона сердита. Так, ось курочки вже знесли знов. Скільки яєчок забираю, бо буває, що як залазять гуси, вони мені їх, е, е, як це правильно сказати, розминають, б'ють, роз, розчавлюють. Гуси розчавлюють яйця. Тому намагаюся, коли побачила, що є яйця, забирати. Це ти що, вже до хати?
Ну і ще один важливий мій ритуал, ранішній, вечірній, кожного дня – це перевертання яєць. Як бачите, заглушку я вже відкрила. Ось така в мене бутилочка є. Що тут ми розводили раніше хлор, хлорку, а зараз набрала звичайної водички і збризкую яйця. Перевертаю їх зліва направо, справа наліво. Дякую усім за увагу, миру, добра, пока-пока.